Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я печу обідній хліб. Для цього беру 480 г борошна сильного, вміст білку в ньому 14% і пересіваю. Також до його буду додавати 120 г борошна звичайного вищого сорту. Якщо у вас немає сильного борошна, можна пекти з звичайного вищого сорту, хліб теж буде дуже смачний. Пересіваю це борошно і заливаю все крижаною водою. Води беру 360 мг. Попередньо півгодини стояла вона в морозильнику. І починаю замішувати тісто. З цього тіста у мене вийде дві великі хлібини. Починаю замішувати, дивіться, яке воно гарної консистенції, густеньке. Тепер я беру суху закваску. Сухої закваски я беру 38 грам і буду розводити в 100 мл теплої води. Просто розмішую і залишаю десь на 1-2 хвилинки, поки все розтане. Сухою закваскою користуватися дуже зручно, її не потрібно підгодовувати, за нею потрібно слідкувати. Тепер я додаю 30 грам цукру і все гарно змішую. І додаю все до нашого тіста. І тепер потрібно вимісити наше тісто, щоб воно гарно ввібрало всю цю масу заквасочну з цукром. Я такими рухами не спіша починаю вмішувати повністю все в тісто. Далі додаю ще 160 грам борошна вищого гатунку і пересіваю його і починаю далі вмішувати. Нам потрібно, щоб тісто гарно було вимішане і воно було не рідке, не густе, гарно відставало від рук. Я підприпилюю поверхню і буду вимішувати тісто вже на поверхні. Буду місити до тої консистенції, щоб воно вже повністю було готове, відставало від рук. Поки воно, бачите, таке живе і дуже липне до рук. Я його вимішую, можна різними способами, вибиванням. Я так вимішую, тепер додаю 12 грам солі і теж вимішую. Вмішую прямо в тісто, вмішую сіль, щоб вона розподілилася гарно по всьому тісту.
Тепер знову розправлю квадратиком і буду додавати олію. Олії потрібно додавати 40 грам. Я поетапно додаю, трошки додала, промісила, додала, промісила, поки тісто не буде гладеньким і еластичним. Воно вже робиться краще, дивіться. Уже гарненьке, можна зробити гарну кульку. На весь заміс у мене пішло десь біля 15 хвилин. Коли воно вже ось такої консистенції, гарна кулька робиться, я беру мисочку попередньо змащену олійкою, кладу його, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 1 годину. Пройшла 1 година і ми робимо перше складання. Я змащую руки водою і роблю тісто, складаю з 4 сторін. Воно дуже гарне, вже таке пухкеньке. Отак от з другої сторони. І тепер повертаю мисочку і ще з одної сторони і з другої. І знову накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на 30 хвилин. Через 30 хвилин будемо робити слідуюче складання. Пройшло 30 хвилин, дивіться, яке гарне тістечко, воно так за 30 хвилин підійшло. Знову змащую руки водою і знову буду складати з 4 сторін. Дивіться, яке тісто, одне задоволення з ним працювати. Воно пухке, еластичне, не береться до рук, ну прям як пушинка. Далі складаю ще з двох сторін. Дивіться, яке воно гарнюще. І тепер після складання накриваю харчовою плівкою і знову залишаю на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин і починаємо ми зараз формовку. Зараз самий цікавий момент буде. Дивіться, як воно буде випадати з миски. На це можна дивитися вічно. Це магія. Ось так. Дивіться, яке воно гарне тісто, пухкеньке. Зараз, так як у мене буде дві хлібинки, то я розділяю на дві частини і буду формувати дві кульки. Цей процес у мене називається передформовка. Тобто я ці кульки липкою стороною роблю всередину і залишаю їх в такому вигляді на 15 хвилин.
Я їх уже нічим не накриваю, вони так як притрушені борошном, так і стоять. Пройшло 15 хвилин, тепер я формую першу хлібинку, роблю такий квадрат і починаю скручувати всередину, трошки натягуючи такий рулетик, так під низ підпихаю тістечко, ось такий хлібчик вийшов. Тепер я защіпую кінчик і на цей стик, стиком донизу ми будемо класти нашу хлібинку на деко, на пергамент. Ось так. Дивіться, його майже не видно, цього стика, але ж при випічці треба слідкувати, дивіться, ось цією стороною на пергамент, на деко. І слідуючи, ще раз показую, як я формую, роблю квадратик і починаю скручувати рулетик, підпихаючи всередину тісто. Отак ось. І виходить у мене така хлібинка. Знову я защіпую, щоб при випічці воно не вилізло. І буду цим шовчиком класти на пергамент, на деко. Ось так. Трошки підкачаю і буду класти. Якщо є бульки, я їх здуваю, якщо вони є зверху. Ось, дивіться, шовчик такий, майже не видно його, але слідкуємо, щоб він був знизу. Ось так, два бухінці у нас є, залишаємо на 1 годину. Вони у нас вже підійшли, робимо надрізи. У мене духовка вже прогріта до 250 градусів. 10 хвилин я буду на максимумі їх запікати, потім на 200 градусів і ще 30 хвилин. Ось так є розрізи. Тепер я збризкую водою і ставлю в духовку. Спікся наш хліб, і я хочу показати, який він всередині. Я зразу печу дві хлібинки, тому що якщо печу одну, то він зразу з'їдається і на ранок зовсім нічого не залишається. Пробуйте, печіть, у вас все вийде, і до зустрічі!